Як нашим мужнім воїнам вдається зберігати оптимізм та почуття гумору в таких екстремальних умовах? Що мотивує їх ділитися цими моментами із мільйонами користувачів мережі? Наша Тетяна Бродська продовжує пильно стежити за сторінками українських військових і, наприклад, знає, що треба зробити, аби командир відправив саме вас на навчання за кордон. Далі котики ЗСУ. Дивимось.
Доброго ранку! Їхні відео миттєво розлітаються мережею. Це спосіб триматися і надихати. І я вже готова показати найсвіжіше. Це наші котики ЗСУ. І для початку шоу талантів із бліндажів, або з якої пісні починається ваш ранок.
Бажаю здоров'я. Ансамбль "Бригада УХ работає до двох" хоче заспівати вам пісню.
Була в мене парова машина, я ж її продала. А за ті гроші музики хороші найняла, найняла.
Далі хвилинка самолюбування у війську.
Мама, коли рожала, даже не представляла, який персик буде. Владик, ти такий красивий.
Коли командир повідомив, що треба когось відправити на навчання за кордон, але за умови, що той володіє англійською мовою. І вже за мить ти... Увага на екран.
Good morning. We are combat medics from National Guard of Ukraine, 14 Brigade Chervona Kalyna.
Пасажирські перевезення ЗСУ. Дорого. І не на правах реклами.
Авдіївка, Бахмут, Соледар, Куп'янськ, Вовчанськ, Суми.
Коли ти приїхав додому у відпустку, а навколо стільки жінок і, мабуть, забув, що поряд кохана дружина.
Я не поняла.
Що таке?
Що це таке? Ти йдеш кожну бабу розглядаєш, ти вже скоро шию свою звернеш.
Я давно хотів тобі признатися, я баптіст просто. Мені можна.
Лайфхак від ЗСУ. Що робити із вічно невдоволеними людьми з перекошеним обличчям?
Друзі, а ви знали, що в нашій слині знаходиться оперифін – речовина, яка володіє знеболюючим та антидепресивним ефектом. Так от, якщо в вашому оточенні є люди, які ходять постійно з незадоволеним, можете спробувати плюнути в нього. Можливо, допоможе, а можливо і ні.
Коли батьки сказали дитині, що всіх цуценят уже розібрали, а ти дуже добрий військовий.
Коли військового ЗСУ запитали, хто його улюблений виконавець, якою ще могла бути відповідь?
Сьогодні мене спитали, хто мій улюблений виконавець. А я сижу, думаю, та і сам сповняю.
І наостанок про кишенькових кошенят ЗСУ, або, як кажуть військові, цитую, антидепресанти. Дякуємо вам, наші захисники і захисниці. Слава Україні!